Всім привіт! Ви вже мали змогу оглянути дану прикрасу, це є спокуса під номером 1. Але тут є ще дві схемочки плюс. Є спокуса під номером 2 і спокуса під номером 3. Сьогодні я вже їх відредагувала і тому вирішила я зробити невеличку акцію. Акція триватиме тільки 2 дні, тобто сьогодні 20 вересня і завтра 21-го. Всі ці три схемочки можна буде забрати за 150 гривень. В подальшому кожна з них буде коштувати по 100 гривень. Вони трішки різняться і трошки щось є між ними схоже. Але орнаменти трішки вони змінені. Тому вони з одного погляду подивитися ніби одинакові, але водночас вони будуть різні. Хто має бажання придбати ці схемочки за акційною ціною, звертайтеся в особисті. Ну а кому потрібна лише одна, тоді буде 80 напроти цих двох днів. Можете вибрати для себе або перший варіант, або другий, або третій, за вашим бажанням. Якщо вас просто-напросто цікавить лише один варіант цієї схемочки, то можете замовити тільки одну, але вона буде тоді коштувати 80 гривень. Якщо всі три, тоді 150. Чекаю від вас коментарі, як вам мої схемочки подобаються чи ні. Для мене це дуже важливо.